Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Так, це книга, а як книга з'явилася? Давайте дізнаємось, коли з'явилися книги. Для цього нам потрібно повернутися на багато-багато років у минуле. Людям завжди хотілося, щоб їхні твори і знання дійшли до нащадків. Тому вони придумали букви. Перші літери були більше схожі на малюнки, ось такі. Потім почали виготовляти книжки із м'якої глини. Значки, схожі на маленькі клини, гострою паличкою наносили на сиру глиняну дощечку. Потім ці плитки опалювали у печах, і вони ставали міцними, наче камінь. З отриманих табличок складали книжки. Обкладинкою для таких книг служив дерев'яний ящик, куди вони складалися. Якщо кожна плитка була сторінкою, то цілу книжку доводилося возити возом. З часом книги почали писати на листках пергаменту. Добре вичинені шкіри тварин давали можливість відтворювати тексти і малюнки кращої якості з обох боків. Ще одна перевага пергаменту – його довговічність. Щоб листи не скручувались, зошити зшивали і вкладали у дерев'яні палітурки. Були ще книги, які можна було розтопити, як масло. Мова йде про воскові книги. Виготовлялися вони так. Брали декілька дерев'яних табличок-дощечок, робили посередині виїмку, яку заливали жовтим або забарвленим у чорний колір воском. Писали на воскових сторінках гострим кінцем палички. Користуватися глиняними книжками, які були дуже важкими, або книжками з воску, які могли розтопитися на сонці, було незручно, тому люди продовжували шукати інший матеріал і знайшли. Одного разу вони помітили, що листя папірусу перетворюються в сухі вузенькі стрічки, які до того ж добре вбирають фарбу. Спресовані пластинки папірусу склеювали у стрічки, обрізали кінці, віджимали з них вологу, сушили на сонці. Цей папір виходив добрий, але дуже ламкий, тому аркуші згортали в довгу смугу, сувій. На території Київської Русі традиційним матеріалом для письма були пергамент та береста. Берестяні книги виготовляли із кори берези, її кип'ятили, зішкрібали внутрішній шар, а потім обрізали по краях, надаючи правильної форми. Пройшовши таку обробку, берест ставав еластичним та м'яким. Засновником книгодрукування в Україні став Іван Федоров у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у місті Львові. Він видав перший східнослов'янський буквар та першу друковану книгу «Апостол».
В наш час знайшли заміну навіть паперу, бо яким би зручним він не був, а кількість інформації, яку потрібно записувати і зберігати, стрімко зростає. Навіть найбільші у світі бібліотеки мають обмежену площу для зберігання книг. І що ж у такому випадку робити? Вихід знайшли завдяки новітнім технологіям – книги на електронних носіях. В наш час люди читають дуже багато, незліченні повідомлення, стрічка новин нон-стоп, улюблені блоги в інтернеті, але книги ніщо не замінить. Читання книг стимулює розумову діяльність людини, покращує пам'ять і підвищує творчий потенціал. Книжка може надихнути на створення проєктів, ідей або отримання будь-якого іншого цінного досвіду. Читання допомагає розширити словниковий запас і підвищити інтелектуальний рівень.